Ну це реально скарб, це просто скарб. І ось таке соменятко. Якщо це головень, то це дуже бонусний головень. Є питання? О, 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 догнав, о! Кабанейро. Зверніть увагу на приманку. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, бачили, що було? Більш-менш стандарт. Оце він. Головень, Південний Буг. Ось такі красені. Друзі, я радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк і знову ж таки рибонати головного мозку. Вирвались знову на перекати Південного Бугу, і моя основна ціль – протестувати тотем. Це новинка, його наразі ще немає в загальному доступі, в продажі, тож буде дуже цікаво його поганяти саме по головню. Південний Буг – це реально кохання з першого закиду і з першого головня. В цьому році так склались обставини, що ми трошечки покатали, трошечки половили, ну і навіть непогано ловили, тому і поки є змога, погода дозволяє, чому б не повпиратися і не половити цю цікаву рибу. Вибрались на один день, бо трошечки лімітований в часі. Скажу декілька слів про тотем. Як ви вже чули, це новинка. Ще момент. Це довжина 83, тому й на 0,6 нитці я так можу далеко гарно закинути. І ще момент. Це абсолютно перше тестування. Він мені приїхав на тест, я жодного разу ще на нього не ловив. О, була покльовочка, а він за камінням стоїть. Зараз його будемо намагатися перехитрити. Так, зараз ми щось будемо змінювати.
Друзі, просто божевільно трудова риболовля. Поки що на даний момент жодної риби в мене в руках. В Юрчика краще. Він чи розібрався, чи йому підфартило, чи став просто на рибу. Він же там напаяв 5-7 головнів. І окунь у нього був, і судачки. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Бачили, що було? Оце був кабан, оце був він. І гарний. І гарний. О, це за цим я й приїхав. Оце мені цікаво. Не дрібнота, а ось саме такі кабанчики. Але бачите, як він впаяв, але чомусь не засікся. І був дуже хороший. Продовжуємо перепровіряти цю точку на актив. Поки що був гарний вихід із кубок схід. О, добрав. Нарешті. Нарешті. Невеличкий, але приємний. Ну, хоч перший. Хоч перший головник. Нарешті. Що, не можна було так відразу? Ти прискориш мені серцебиття. Малесенький головастик, класика з класик і невеличкий головник. До речі, тут стоять такі невеличкі гачки. Це дикой. Завжди можна ознайомитись з нашою продукцією в описі під відео. Ну, такий геть малеча, геть малеча, але, ну, чесно кажучи, приємний. Мені сподобався. Тож, зараз будемо ковиряти і продовжувати далі. Друзі, ось підійшли на дуже шикарне місце. Вже нотки осені. Погляньте на цю красу. Зараз попрацюємо вверх по течії. І я думаю, що ми щось все-таки піймаємо. Друзі, а це, мабуть, щось дуже цікаве. Якщо це головень, то це дуже бонусний головень. Якщо це головень, це дуже-дуже бонусний головень. Да ладно. Друзі, ви погляньте, кого я піймав, і погляньте на цей прикол. Такого... О-о-о-о-о. Хочете ржаку? Клюнув сомік, і він відригнув ось таку рибку. Ви погляньте на цього красеня, ви погляньте на приманочку. Малесенький, гарнесенький.
Головастик і ось таке соменятко. Так, він невеликий, але дав дуже гарний бій. Тож, швидесенько робимо фотографії і відпускаємо. За що я просто душі не чаю в Південному Бузі, це за його суцільний рандом. Ви погляньте на ось цього сомика, якого, ну, звичайно ж, обережненько. Оп, він собі пішов далі по своїм сомячим справам. Відпускаємо. Закид був вверх по течії, різка покльовочка, рибу спінінг, в принципі, швидко укатав і зав'язав. Навіть не очікував, що так швидко з ним впораюсь. Він пішов вниз по течії, і це нам зіграло, в принципі, на руку. Щоб він йшов проти течії або тягнув його проти течії, то, можливо, <laughs> було б трошечки складніше. Так, він невеликий, кіло, кіло 200, але знову ж таки, невеличкі кренки, робота вверх по течії, вниз по течії, вона дарує свій результат. Тож не буду багато говорити, піт заливає обличчя, спека на годиннику, ну, майже 11. Ще хочемо час-два половити, потім відпочинемо, і в нас ще буде вечірка. Тож маю надію, що щось буде цікаве. Ну, місце каже саме про себе, навіть нема чого добавити. Вузенький такий перешийок, який йде через, ну, такий чималий каскад каміння, і вилетіла гарненька крупна риба, а це був головень, ну, далеко за 300, можливо, навіть пів кіла. Але не засікся. І знову ж таки перехитрили ми його малесеньким камінчиком. Друзі, знаєте про закон виключеної камери? Переходили з місця на місце. Вже камери виключили. Зараз покажу, якого вдалося ще втулити кабана. Оп-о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 п. Є питання. Ви погляньте, який головень, яка глибина, яка просто краса. Швидесенько його відпускаємо. Оп. Пішов в свою рідну домівку. Інколи так буває. Тож маємо велику надію на те, що вечором все ж таки вихід складеться логічний пазл. До речі, на годиннику без 20 година дня, спека, але піднявся вітер.
Обід перекусили, трошечки відпочили, але адське пекло, ну, в принципі, не скінчилось. Як і було, так і є. Дуже спекотно. Вийшли пропрацювати вниз по перекатах. Хвалити Бога, що є капюшон, хвалити Бога, що є в мене така крутецька джерсі. Перейшов на каміон Magnum SSR. СССРочки води небагато. Ну, така, звичайно, верховодка це непогано, але це не наш же ж варіант. Ми ж не тебе приїхали сюди за 200 кілометрів ловити. Не хочу, будемо щось міняти. Рибка є, покльовки є, але, можливо, треба попасти в приманку. Так, заміна приманки на ось такий чудернацький, як я його називаю, світлофор. Назвіть його клоун, каміон. Там є і чорне, там є і оранжеве, там навіть є елементи лимонного. Він такий, ну, провокатор, скажімо так. Но при цьому він непогано ловить. І колір на фоні неба рибі, вона його геть по-іншому бачить, чим ми в воді. О, нарешті. Оце впаяв. О. Нарешті, одна із перших гарних дебелих риб. Все ж таки, зміна приманки, вона робить свою колосальну просто роль. Я вже навіть не очікував, що цей виїзд мені вдасться непогано половити, бо якось все не в мої ворота. То якісь сходи, то скупки. І знову ж таки головник непоганий, грамів такий 350-400. І знову ж таки гарненько клюнув і гарненько підбагрився. Ви погляньте на цей скарб, на цю красу. От за такими головнями я сюди, по суті, і приїхав. Навіть нічого не хочу коментувати. Ось такий окрасень. Пішов собі далі по своїм головлевим справам, а ми продовжуємо. І ще раз зроблю акцент на такій важливій темі, як зміна приманки за формою, як зміна приманки за кольором. Прокидали це місце, стояв також каміон, японський дорогий каміон, але в кольорі аю. Чомусь рибі він, не сподобався, так інколи буває. Згадайте себе, ви сьогодні хочете солодке, завтра вам хочеться щось кисленьке, післязавтра щось гостреньке. Так само вподобання у риби, можливо, таке порівняння вам буде більш логічне, також може змінюватись.
О, невеличкий ще головник підлип з-під самісінького камінця. Так, він малесенький, баднув зовнішньою стороною пащі, але він також приємний. Мені було приємно його піймати. Чесно кажучи, приємно. Вже так засумував за гарною покльовкою. Оп-оп-оп-оп-оп. О, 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 о. Риба просто стала в потоці, я її не можу просто нічого зробити. Слухайте, як його звідтіля взяти? Сплавив по течії. Ну це просто якийсь дурдом. Ну як же ж його проти течії тотем зав'язує? І гарний, о, це кабан, оце кабан. О, це, мабуть, найбільший за сьогодні. Ху-ху-ху. Ви мене вибачте, будь ласка. Є питання. Головастик і ось такий кабан. З такого дальніка впаяв, чи я так коментую на камеру, що скучив за клюваннями. І все ж таки воно трапилось. Ну це просто якесь божевілля, чесне слово. Погляньте ось на цю ковбаску. Ну це щось просто, ну гарненький пішов головник. Я вам хочу сказати, сьогодні працюють різноманітні приманки. Я непогано половив і на камйони, були і покльовки, і сходи. Потім поставив від майстра ручної роботи ось такий воблер. До речі, це тонуча моделька. І такий красень. Погляньте, будь ласка, на це місце. Він клюнув з самого так званого вибросу. І коли я його тарабанив проти течії, ну як круто відпрацював цей тотем. Він просто, ну, він і зав'язав рибу. Я почув чітке клювання, ну, головень. Тут, в принципі, покльовки такі з рубрики «Віддай спінінг», ну, це логічно. У мене поки що тотемна риба цього спінінгу – це головень, бо це перше тестування, воно цікаве. І я вам хочу сказати, що воно буде дуже універсальне. Я б дуже вже хотів би, щоб настала золота осінь, і мені вдалося половити їм щуку або судака. І впевнений, що в цій опції він також справиться. Тож, далі продовжуємо риболовлю, далі продовжуємо тест.
Завершальний, друзі, перекат. Ну, цікавий перекат. На мою думку, він рибний. Минулого разу, знову ж таки, кожен день, кожна неділя, кожен місяць, рівень води, актив риби, воно все дуже-дуже-дуже сильно змінюється. Тож розраховувати сьогодні, що тут буде так само, як минулий раз, ну, як мінімум, нелогічно. О, рибка гуляє. Питання в іншому, <laughs> чому не бере? Гулять то вона гуляє, але... О, є, догнав. Догнав, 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 що начебто непоганий. О, гарненький. Я ж знаю цей перекат. Я знаю дуже непогано цей перекат. І він в свій час дуже-дуже гарненько давав рибку. О, ну, це вже такий досить приємний головник. Знову ж таки, класика з класик головастик. Я вам хочу сказати, що тотем, ти щось робиш зі мною нереальне. Ось тільки що, якщо ви звернули увагу, головник спорожнився, і в його череві була травичка. Він харчується нею, і тут, по суті, він і стоїть. Так зараз відпущу тебе. Ну ти подивись, який <laughs> бійкий. Ну, лялечка ж гарнесенький. Пограв собі малий далі. Ну, погляньте, будь ласка, на це місце. Каміон, класика з класик, а-ля травневий жук. Спрацює, не спрацює, хезе, як то кажуть. Але маю надію, що ця місцинка може нам і принесе рибинку. Ми предполагаємо, а вже головень розполагає. Ну, жарти жартами. Але вода просто чай. Вечірка. О, оце був гарний. Можливо, навіть самий великий. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Був він, гарна була покльовочка. І на таку же класику з класик. Ну, це легендарний каміон. Просто легендарний. Про цей каміон, мабуть, кожний головлятник знає і про нього тільки не говорив і не ловив. О, догнав, о! Кабанейро, кабанейро. Це, мабуть, найбільше за цю. О, то це хороший. Во-во-во-во-во. Во, о. Ну, я ж тебе, лялечка, обожнюю. Я в тобі душі не чаю. Я в тобі не чаю душі. Погляньте, як гарненько. А, да. Каже Юрчик, ти мене так просто не візьмеш. Я дядя, який...
Хо-хо. Зверніть увагу на приманку, як він її посередині з'їв. Ну, не красень. Ну просто вибив спінінг з рук, підійшли ж до цього місця. Ну, вечірка, вечірка — це класика. Можна ходить, бурчать, нити, клює, не клює. Але ви погляньте на це срібло і золото. Це реально скарб, це просто скарб. Зверніть, будь ласка, увагу, яке шикарне місце. Мікроперекат, між ним утворюється так звана канавка, пенал. Ну і знову ж таки, по моєму досвіду і баченню, я впевнений, що тут риба повинна бути. О, о! Блін, був, влупив. Але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, казка не про нас. А так би хотілося, щоб з цієї точечки б ще одненького красення взяти. О! Ха-ха-ха! Ну що ж ти витворяєш? Ну просто не знищуй мене. Було декілька клювань, і він вилетів, але не засікся. Обожнюю я таку методику і таку тематику, коли він виконує і витворяє такий двіж. О, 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 ще один, о, і гарненький, і гарненький, і гарненький. Все-таки я цю дику качку вполював. Іди сюди, моя лялька. Іди сюди, моя лялька. О, ну також хороший. І сходи були, і купа холостих покльовок було, і все було, і трави він намотав. Ну, прям не вау, але знову ж таки, це гарненька рибина. Гарний головник, який не може не подобатись. Ну як може не сподобатись така гарнюнічка? От уже намотав тут просто зараз буду розплутувати. Але ви погляньте, і <laughs> мільярд років не став цей суперпопсовий воблерочок. Смітівський каміон, есерочка, але, блін, ну це те, за чим я приїхав. Ну, не лялечка. Так. Ходи собі в свою ріднесеньку стихію, друзі. На годиннику 10 хвилин сьомої, але я ще хочу дуже попаратися. Просто так дивишся на цю всю красу, воно таке все справжнє, естетичне, досконале, створене Богом. Ця річка, ця природа. Оберігайте її, відпускайте рибу, бо наше щастя з вами в наших руках. Ну, це місце також виглядає дуже апетитно та перспективно.
О, є! Догнав. О, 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 і гарний. О, славний, славний, славний. Місце дуже-дуже перспективне і воно логічне, тому і відразу рибка. Вже такий більш-менш стандарт, гарненький стандарт. Отакий мені подобається головник. Це вже я можу сміло стверджувати те, що прийшов, побачив, виграв. Ось такий красун іде собі далі. А ми продовжуємо. Зізвонилися з Юрчиком. Каже, слушай, каже, дядь, я теж так класно відловився. Ну, все ж таки, не забуваємо, що вечірку ніхто не відміняв. Дуже цікавий сьогодні день, специфічний день. День, який, ну, почався якось ніяково. Юрчика гарно виходило, в мене майже нічого не вийшло. Потім після обіду почали ковиряти, знайшли свою рибу. І я вам хочу сказати, що я дуже задоволений, що ми все ж таки виїхали на порог Південного Бугу. Яка ж була покльовка! Яка ж була покльовка! Він там не один. Він там не один. О, во-во-во-во-во, о, догнав, догнав, догнав моя квіточка. Догнав. Ну, обхитрив я тебе. Обхитрив. Іди, іди, моя квітка, я тебе покажу на камеру своїм підписникам і тебе відпущу. <laughs> Ну як же ж вечір радикально змінив положення стосовно активу. І так гарнесенько виглядує цей каміончик чорноокий. Вже навіть збився з рахунку, скільки нам вдалося їх піймати. Але суть заключається в чому? Наскільки ж ранок і вечір стосовно головня, да й не тільки головня, інша риба також, вона підв'язана під ось ці виходи. Вона може бути різною. О, відразу, відразу на падіння. Ой, хороший, хороший. Наплюх. Він там стояв. Навіть. Ой, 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 ой. А хто там? Хто ти такий? Я хочу тебе побачити. Я хочу тебе, мою квітку, побачити. О, ну так це закілошник. Це закілошник. Ви погляньте, яка труба. І саме цікаве, що тотем справляється, гуляючись. Ви погляньте, ну це 900 мінімум. Це 900 мінімум.
Дуже-дуже ніжно сидить. Ми на тебе, моя квітка, знайдемо управу. Іди сюди. Друзі, це 950. Це 950. А, вагів немає, але тут не принципово. І знову ж таки, тільки зробив закид, відразу риба, гарна риба. Ну ви погляньте. Ну тут навіть я нічого не хочу коментувати, бо інколи просто слова лишні. Просто слова лишні. Південний Буг постійно прискорює моє серцебиття. Південний Буг – це найулюбленіша річка моя стосовно головня. Головень – Південний Буг. Ось такі красені. Ну і каміон. Оце він. Гарнесенько за край пащі, тільки приманка впала, і відразу риба. Гарна риба, велика. Сценарій той же самий. <laughs> Хотів вам зробити гарні підйоми, але цей кабун-бабун просто вирішив трошечки інакше. І він зійшов. Перший закид на плюх. Гарна риба, трофейна риба. Головень грамів 900-950, великий, пузатий, бійкий. Вагів не було, да й яка різниця? Я його відпустив. Точніше, він сам відпустився. Риболовлю вже зараз буду закінчувати, бо сонечко сідає за обрій дерев. Потрібно ще дійти до машини. Ми, на жаль, з ночівлею сьогодні не залишаємося. Тож, мабуть, в цьому році вже по Південному Бугу буде баста. <laughs> Ну це просто шок. По-перше, тотем. Ну таке круте вийшло тестування цього крутого інструменту. Якщо тезисно, перше враження – чутливий, дуже круто в'яже рибу і далекобійний. Нагадаю, це моделька 83 до 12. Ви все бачили, навіть нічого не хочу підсумовувати, підводити якісь там супердумки, там, не знаю, там умнічити. Але ви не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. Цим самим ви підтримуєте україномовний контент. Дякуємо наших ЗСУ за тишу, спокій, що ми можемо виїхати половити рибу. Не забувайте донатити. І про головне, Україна є, була і буде. Друзі, кохаю, обіймаю, піднімаю. Ви в нас найкращі. З вами був Юрій Вознюк. До побачення.